Збиралися ми з вами сьогодні в переддень чудового свята, дуже важливого для України, Дня Соборності України. Свято, яке нагадує нам про значення єдності та згуртованості. І саме сьогодні в нашому місті відкривається відкрито вже цей простір Help Point Златопіль, місце, де кожен знайде підтримку, нові можливості і тепло.
Дуже приємно сьогодні бачити тут основних стейкхолдерів, бенефіціарів, які будуть покликані користуватися цим простором, взаємодіяти з ним. Ми бачимо, що це новий тренд. Сподіваюсь, він, ми відійдемо від тих таких казенних формалізованих форм надання соціальних послуг до чогось більш прогресивного, адаптованого, гнучкого, те, як воно і має бути, бо точно воно буде витребувано, воно має великий запит сьогодні серед наших мешканців. Це точно треба. Сподіваюся, що у нас разом все вийде.
Відкриття сьогодні цього простору, і цей простір – це приклад злагодженої роботи командної співпраці, співпраці з владою, місцевою владою, з партнерами на місцях, з організацією. Це теж комунікація далі з послом, з Міністерством соціальної політики Австрії, які фінансують цей проєкт. Тобто це командна робота. І от Світлана почала з Дня Соборності України, то це якраз актуально, то що об'єднанням зусиль можна робити такі корисні проекти, такі корисні штуки для розвитку громади.
Співробітництвом у сфері розвитку та надання.
Перед тим, як представити нашу команду, символ оберіг і надсилати на нові проекти.
А ось освітян, той може долучати своє прізвище, ім'я і Доганяй, наздоганяй нас, Олександра. Долучаємось до Наталії.
Ya yo soy fan de tu cha-cha, mano clac clac, baby pam pam. Ya yo soy fan de tu cha-cha, mano clac clac, baby pam pam. Ya yo soy fan de tu cha-cha.
Раді вам представити психологиню Ларису.
Доброго дня, шановна спільнота.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Також це символ, напевно, єдності. Ось так. Це ось так.